Дуже важлива тема сьогодення – це друге пришестя Ісуса Христа. Дехто з нас навіть може бути свідком цих подій. Щоб ми розуміли, як це буде, Ісус дав чітку відповідь. Він попередив, що в останні часи буде багато лжевчителів і лжепророків. Також попередив про руйнування Єрусалиму, що перша церква мала залишити місто вчасно і спастися. Попереджав також про те, що будуть війни і мори, але це ще не кінець, бо перед самим пришестям будуть знамення, як свідоцтво останніх часів. Одне покоління пережило руйнування Єрусалима, а те, яке житиме після його відновлення, буде останнім. Тому сьогодні ми знаходимося на фінішній прямій перед пришестям. Але спочатку почнуть здійснюватись знамення на сонці, місяці і зорях, а на землі смуток і занепад серед народів. Тож сьогодні важливо пильнувати, як сказав Ісус, щоб серця наші не обтяжувалися бенкетуваннями, пияцтвом і життєвими турботами, щоб день той не застав нас зненацька.